Всім привіт! Предлагаю пройтися, подивитися ціни в Данії. На що будемо дивитися ціни, не знаю, но зараз щось знайду інтересне, все вам покажу і по переводі в долари обов'язково. Е, От вас, пожалуйста, лайк, підписочка, поставте, кому не западло. Дивимося. Це якась розпродажа, коврики п'ятнадцять крон. Ну, зачем вони мені треба, я теж поки не знаю. Носки десять за штуку, одна пара. Ага, по десять крон носочки, теж не Житомир. А ці в нас по тридцять, да? А ці по тридцять крон. Набор. Следующая клубничка. Така вот красивая клубника. Що у нас там по ціні? тридцять вісім крон. Он за кілограм сто п'ятдесят один, двісті п'ятдесят грам. Ця по тридцять два. тридцять два крона. Ірма тридцять шість за двісті грам. Тут що удобно, що сразу пишеться ціна за кілограм. Так все красиво виглядає. Виноградик тридцять шість. тридцять шість за сімсот п'ятдесят грам. Гарбузи двадцять п'ять крон за одну штуку. Такі кілограми, наверное, по чотири хороші. Це ж скоро Хеллоуін, наверное. Капуста. Я думаю, вам видно. Ну, така разна, що ця двадцять, що ця двадцять. Без разниці. Така от по сімнадцять. Білокачанна сімнадцять. Ті помідорчики три двадцять п'ять за один помідор. Велосипеди спрашивали. Вот, дві з половиною тисячі женский розовый велосипед. А що тут дві з половиною, а там три чотириста, не знаю. Це, наверное, последний остався, його розпродають. Отакий от орел стоїть красивий. І ціна в нього красива три вісімсот тридцять дев'ять. Вони зараз по скидкам, кстати, такі велосипеди. Цей чотири з половиною. Перший стоїть чорний. Ті теж чотири триста. В общем, в районі до п'яти тисяч велосипеди. Насоси є. Або вот. Що це? Вулкан за тисячу. Щось це дуже дешево за тисячу. Тисяча крон велосипед, ну, по крайней мере, так написано. Хоча це, наверное, не з нього ценник, да? А може, последний раз продається тисяча. Цей от зелений три п'ятдесят дев'ять. Красивий велик. Сильно не можу камери вертіти, бо людей якби багато. Следующий п'ять чотириста. Ну там же і рама красива. п'ять чотириста неплохо. Електровелик там он з документами з усім. Ну, вісім тисяч, грубо говоря. Я так понимаю, що тринадцять триста це його була стара ціна. І отакий от дві триста тридцять дев'ять, дві триста сорок. Такий красивий дракончик. Мука біла, два кілограма, двадцять сім крон. Вот ценник стоїть. Муки багато. Ця от що то якась може житня чи що, сімнадцять крон за два кілограма. Чим воно відрізняється, чесно, не пекар, не скажу вам.
Ну, давайте глянемо пиво, бо там хтось сказав, що я знімав не таке пиво. Вот чотири шість оборота, Карлсберг. Така упаковка двадцять пушок по триста тридцять, стоїть сто дванадцять крон і плюс банки. Следующее. Туборг якийсь, Гулд, пільснер пиво, п'ять і шість оборотів, шість банок по тридцять три, п'ятдесят чотири і плюс банки. По-моєму, плюс банки, десь должно указуватися. Таке пиво Карлсберг, сто дванадцять теж. Пожалуйста, алкогольне, всі моменти, чотири шість. Отак от. Идем дальше. Следующее пиво сорок крон, шість банок по тридцять три. Вот, пожалуйста, Туборг випускає його. Плюс баночки отдельно. Э, Туборг Грюн. чотири шість оборота, тоже сто дванадцять. Угу. А вот таке от чотири два оборота за шість банок тридцять шість датських крон. Все я вам по переводі, щоб все було чітко. Дальше. сорок крон, чотири шість, шість банок по тридцять три опять. Вони всі попаковані. п'ятдесят три, такий туборг красний. Не пив, не знаю, взяв собі он цю штуку три. три з чим-то, три двадцять п'ять чи три п'ятдесят, яка є різниця. А чого я взяв таку колу? Бо отака кола, дві бутилки, якщо береш тридцять п'ять, а так дев'ятнадцять за нуль п'ять. І ще й півтора цих за бутилку віддаєш. Тут крона, ну потім вертаєш, як її здаєш. Отак от якось. Ця по десять. Е, ананаси. Це саме дешеве, я так розумію, п'ятнадцять п'ятдесят за таку банку. Ну, об'єм вам видно. Следующий п'ятнадцять дев'яносто п'ять. Тоже об'єм, думаю, видно. І вес бананів, чи бананів, ананасів, кажу, бананів. Трою уже. Три банки двадцять один. Отакі вот цены, всякі присипочки вот. И в каждом супермаркете, попрошу вас заметить, есть вот такой вот отдел. Персики вот по семь. Це те, що доходить срок годності, його, естественно, продаються скидкою. Хоча взять ту ж саму, наприклад, Норвегію, то там тугу, тугу можна заказати, там таке попадеться легенько. Тут такого я не встрічав, може, що город маленький, не знаю, в общем, чого так. Та вот, дев'ять шот, п'ятнадцять крон. Це якась штука двадцять. Щось таке даже в душе не чаю і не хочеться мені знати. Игрушки на Хеллоуін, сорок процентів скидка. А по чому вони, хрен його знає, не бачу ціни. А ще об'ясніть мені, пожалуйста, дивіться, от чіпси, наприклад, в Данії продаються. Як таке може бути? Пачка стоїть десять п'ятдесят з двісті п'ятдесят грам. Чіпси вкусні, брав не раз, то есть, ну, самі обичні чіпси. Як може бути така ціна? Я пам'ятаю, як я був в Україні, брав там чіпси, пачечку береш невелику, там сімдесят-вісімдесят гривень. Це я вам зараз переведу примерно сімдесят гривень, сімдесят три за пачку двісті п'ятдесят грам.
Не понимаю я. Или я щось не понимаю. І правда добрі, їси і хочеться. Также есть отдел, там, де игрушки, тоже те, що не продалось, може, десь коробочка пом'ята, или відкривалось, или назад, я так понимаю, люди приносять там, ну, комусь не підійшло, щось здають. Воно дешевле, чим все остальне, ну, та, чим те, що на вітрині стоїть. Та от, наприклад, аерогриль здоровий, триста крон. Такий от красивий делі. Кстати, дай Бог, якщо переїду, куплю собі обов'язково таку штуку. Дуже класно, мені дуже сильно нравится. Оп, новий. Може, принесли, бачите, якісь пилючки трошки. Ну, чого нет, триста крон — це тисяча, дві тисячі гривень менше. В общем, п'ятдесят баксів, грубо говоря. п'ятдесят баксів плюс-мінус. Ну, так вот, хто не поставив лайк, то я візьму таку от біту, як дам так. Біта стоїть, не знаю, скільки вона стоїть, ну небагато. Ну і ще покажу вам, от стоять букетики сто дев'яносто дев'ять крон, дивіться, які красиві. Цвітів живих дуже багато. От по сорок дев'ять стоять. Супер файн, розочки. Сейчас би лень взяв би, купив би, ну, поки довезу, вони не той, не будуть стоять. Красиві розочки. Пахне цвітами, як вроді в саду десь, знаєте. сто тридцять дев'ять такі от букетики. тридцять дев'ять, ну сорок отакі. Ті теж така сама ціна. Красота. Ще можемо подивитися цвіточки. тридцять дев'ять крон оці всі. А, пахне растительностью. Тоже жив би один, купив би собі парочку на вікно, хай би собі стояли отакі от красиві. А поки живеш не один, то немає можливості, к сожалению. Ну нічого, це все временно, щоб ви там не, не думали, що так завжди буде. шістдесят дев'ять отакі от красиві. Пальми якісь, наверное. Я не пам'ятаю, як вони називаються, я не той, не флорист. Такі п'ятдесят дев'ять. Ці сто дев'ятнадцять. І люди беруть і правильно роблять. А от ще цвіточки тридцять п'ять крон. Як теж називаються в душе, не знаю, як вони називаються. Якщо знаєте, пишіть, почитаю, буду знати. Ну не факт, що я все запомню. Багато всякої інформації, голова вже квадратна. п'ятдесят дев'ять отакі папоротники якісь. Ці якісь білі теж. Одинакова ціна. Шарко лежить, охраняє. Пес. Кажи, хай лайк тобі ставлять. Ти ждеш хазяйку. Пишіть, що вам ще познімати, бо щось в мене в останнє время настроєння, знаєте, ниже фарватера. Не знаю чого. Хоча чого не знаю, знаю чого. Потім вам розкажу. В принципі, все поки місць хорошо, все як має бути, вже хочеться як експеримент, хочеться десь далі переїхати, начать далі розвиватися в правильну сторону, бо сидиш як жолудь на одному місці. Ах, да, це я зайшов іще в Рему, баклажок там трошки здав, ну не суть. Кока-кола полторушка, фанта полторушка, десять крон, це акція зараз іде. От які хочеш. Така Кока-кола три двадцять п'ять, фанта три двадцять п'ять за баночку. І плюс один баночка.
Срач папір шість рулонів двадцять крон. По-моєму, довольно-таки неплохо. Или такий от вісім рулонів тридцять два. Мягенький, як шерстка барана. На самий последок покажу такі от арахіси з чилі. Там он десь чилі я бачив. п'ятнадцять крон за упаковку. Е, фісташки. двісті грам двадцять чотири нуль п'ять. Пожалуйста. Сейчас, наверное, возьму себе пачечку, скушаю щось, хочу фісташок. Или арахис двісті п'ятдесят грамм дев'ять двадцять п'ять. Вот він. Самый обычный арахис. Якось так происходит. Так, беремо, значить, одну пачечку собі, сейчас хорошу якусь. Оцю беремо. Ішов, іще детське питание, може, дивляться мами з дітьми. От сто дев'ятнадцять за вісімсот грам нан. Як малий був, то ми таке йому купляли. А тоді воно щось чи вісімсот гривень стоїть, чи не пам'ятаю скільки, до хрена воно, в общем, стоїло. Це теж сто дев'ятнадцять, це воно є. Т сто тридцять дев'ять, Т сто тридцять чотири і таке сто дев'яносто дев'ять, двісті крон, в общем. Отак от.